Міська рада і, зокрема, виконавчий комітет підтримав таку позицію, що розробили програму, я її називаю 80 на 20, це 80% оплачується з місцевого бюджету коштів, а 20% це за рахунок громадянина. 20% складає від загальної суми, це 591 гривна. Тобто вам достатньо заплатити лише 591 гривню, а 80% за розроблену документацію платить вже Полтавська міська рада.
Дуже хороша програма, яка дійсно оптимізує і значить, надихне людей узаконити своє право володіння землею. Тим більше, що якщо всього 20% треба платити за цю документацію, на відміну від, ну, звичайно, від 100%, то, звичайно, що ще з нашою допомогою ми ще теж проведемо роз'яснювальну роботу серед людей, щоб вони довіряли цій програмі, і буде все добре. Таким чином, інвентаризація земель буде проведена по факту, майже 100% тоді буде облікована земля.
Документацію, все, щоб приватизувати.
У нас на території стартувала програма «Сади перемоги». Наші жителі також прийняли участь в цій програмі, отримали сімена. Здивовані, що така програма існує. Закликали і сусідів, і родичів, що дійсно хороші сімена, чудові сходи, хороша програма. Спасибі Оксані Олександрівні за цю програму, міській раді.
Сади перемоги, про цю програму ми дізналися вже ж, коли розпочалася збройна агресія Російської Федерації. Програма була оголошена в всіх засобах наших, які масової інформації, це в соцмережах. Зараз люди побачили, що програма діє. Ми продовжуємо популяризувати цю програму і, думаю, на наступний рік буде значно більше бажаючих взяти участь в ній.